Друзі, всім вітання. Це буде таке довге відео, тому зразу, хто там має щось поїсти, беріть, щоб ви не померли з голоду під час відео. І я вам буду ходити по території і розказувати про ту ситуацію. Найперше, дякую всім, хто підписується. Дуже мотивує, надихає, то що ти розумієш, що ти щось робиш. Бо до того мені здавалося, що я, я не знаю, для чого я то роблю. Бо шефові так, він то каже, що йому то важливо. Коротше, отут, де я зараз походжаю, тут стояло оранжеве Вольво. Зараз я все покажу поступово, потихеньку, щоб ви просто розуміли, що таке Канада і всю плачевність тої ситуації. Ну, для них це нормально. Для нас, хто приїжджає з іншого континенту, не знаю. Одні кажуть, що це роз- розташування континенту впливає на свідомість людей і на їхню діяльність, і на все решта. Мені здається, що це більше якби від такого, від капіталістичного ладу якось воно пов'язано. Не знаю. Коротше, це таке, це питання філософське. Но людям з Європи тут реально дуже-дуже важко. Темп не той, все не то. Тобто тут в них, якщо їм треба вже, це значить через два місяці. Тут я подав резюме, ходив на співбесіду, тобто два місяці це їм терміново треба людину. Їм пофіг, що вони втрачають гроші, їм пофіг, що робота стоїть. Коротше, от така ситуація. Отут, де я походжаю, тут стояло Volvo. Коротше, так, щоб ви розуміли. Коли я прийшов, тут був пустий гараж, стояло Volvo отак по діагоналі. І, і все. Потім шеф от собі щось він придумав, купив раму, просто обрізану з мотором, і придумав, що це має бути Land Rover Land Cruiser. І сказав: я не знаю, як ти це зробиш. От як в, в казці яйце райце. Хочу, щоб там перекопати Дніпро, туди пустити, щоб кораблі ходили. От на вигляд він має бути приблизно як оцей. Ну там не вийде, бо мотор довший, тобто ці фари будуть або рівно, або навіть будуть виступати. От. Це Land Rover тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, він повністю комплектований на ходу, там нема що там оглядати, всередині бобік бобіком, просто алюмінієвий кузов. От ідентичний стоїть донор до нього, з якого я зняв кузов і почав приміряти. Спочатку я думав, що я оцю всю задню платформу візьму і переставлю туди, але це йде рівний, як фіра, а той йде з перепадом. Коротше, йдемо далі, щоб ви розуміли. От ще один донор до Volvo. Просто прогортайте нижче, ви побачите на титульній сторінці оранжеву машину. Відкрийте оранжеву машину, там є декілька оглядів, я робив спеціально, що всередині, що з надвору було зроблено. Тим оранжевим Volvo їздила бабулька, якій було вісімдесят чотири роки.
Вона була свіжо помальована, шеф її купив, почав, коротше, вкладати. Отут от стоять два мотори запаковані, теж донори, я так розумію, з цих от машин. Я не робив то Volvo, робив зовсім інший механік. Його робило взагалі чотири механіка. Якась така доля в тої машини, що її ніхто не може до пуття довести і ніхто не хоче. Швидше за все через підхід шефа. А оце вже ті деталі, які ви бачили на відео, крила вже підігнані. Тобто тут все практично готове. Єдине, що я не можу второпати його логіку, збирати все, потім малювати. Я би робив вже зразу все, як має бути. Якісь технічні нюанси, це вже таке, що кузова не стосується. Тобто там вже можна переробляти, там, ремонтувати і так далі. От дивіться, розказую вам зразу свіжу байку, свіжу історію про оцей от мотоцикл. Приїхав друг до мене там поремонтувати дещо в машині, українець. І він каже: о, я би собі такий взяв от десь там по лісі, по, по цей поганяти. Бо він такий, він типу документів не потребує, ти просто собі десь там по горах ганяєш. Ну це класичний мотоцикл, зараз я скажу, яка назва, бо я не пам'ятаю тих назв. Це є е, Монтеса. От, тільки шеф зачув, я просто запитав, кажу, може мій малий приїде, кажу, я би от хотів е, цей мотоцикл. Він зразу, якщо для когось дві тисячі п'ятсот, якщо для тебе півтора. Він не на ходу, щоб ви розуміли. Тобто, шеф розказує, що тут все good, в нього завжди все good, в нього все нормально, в нього все класно. А пацан тут живе, він теж він має п'ять мотоциклів, в нього сини всі тим кросовим спортом займаються. І він каже, там щось, коротше, от, ручки нема, бачу, тросик висить газовий, заводної лапки нема. Ну, от таке, він простенький, але ну, це не, не, не сів, поїхав. І він тільки почув, що можна заробити, все, в нього зразу, як в Скруджа Макдака, долари в очах і, і коротше, все. Так що таке, що типу, там щось купити, ну це в Канаді. Що ви в Канаді, то нема питань, ну я би з моїм шефом про якісь покупки взагалі не говорив, бо він на всьому хоче нагріти. Він, він хоче взяти за безцінь, а продати, щоб ви собі розуміли, ту секвою, там де в мене мелькає на відео, де я арки задні варив, він взяв за дві, а продає за вісім вісімсот вісімдесят вісім. Електромобіль. Казав, має нову батарею. Стоїть, гниє. Ну, не гниє, от, коротше, стоїть. Ну, то візьми, доведи до пуття, вистав. Я би сам собі взяв її там за, не знаю, за тисячу, за півтора, та й би катався на роботу з роботи. Такий примітивний, я колись теж там робив огляд, там є в мене відео, що цікаво, погортайте, знайдіть собі. Тумблера такі стоять, як це, як рубільники. Ну, цікава машина, скажімо так. На роботу з роботи можна собі ганяти. Добре, погнали далі. То моя нова машина, Мазду собі взяв якусь там, якусь таку. Поїхали далі.
От, це Land Rover, який я вже говорив про нього. Це донор, типу, він взяв, бо там колеса були нормальні. Ходова там Ему, як він каже. От, маєте. Це теж Land Cruiser, двохдверний, такий старенький, не знаю, якийсь вісімдесят чи другий, чи вісімдесят третій рік. Оце такий ідентично саме, як, як оцей, що позаду. Тут маємо теж донор Volvo. З нього там що треба було, повідкручували, машина розкорочена. Її реставрувати, ну, точно ніхто вже не буде. Тобто тут, то, то скажімо так, труп. Мотора там нема. Що можна було з нього познімали. Хоча, ну, бачите, нікель вже в такому стані. Не конче важному. Можна робити, можна, все можна робити. Просто питання часу, підходу, запчастин і так далі. Вот, поїхали далі. То ще не все. То, що я вам тоді показав, то то таке собі. То таке собі. Оце отако стоїть, просто тупо гниє. Цей вагон теж. Вони продаються, бо вони тут ходові, можна продати. Ця лодка мертва, там не знаю, чи тече вона, чи щось там, одним словом таке. Цю C R V-шку я взяв, обслужив повністю, там якийсь один чек горить. Коротше, стоїть теж. Заростає, тухне, гниє. Тут електрика замокла, позамикало все, якогось там його друга. Цінить теж, блін, десять штук. Ще постоїть пару років. Це я вже казав, племінниці там зроблений підспальник. Теж. Ну, машина на ходу, все заводиться, їде, ціни його п'ятнадцять штук. Одним словом, така фігня. Цей теж на ходу, все, їде, тормоза, щось там, вакуум треба міняти. Він нічого не міняє, в нього нічого не... Ну, типа, отак взяв, ти можеш заглушити вакуум? Можу, заглушив, все. Subaru я просто поприбирав, почистив, і там вже щурі собі зробили хату всередині, мають лазейку, десь там попри мотор лазять. От, Мерс ви вже бачили, купа є відео там про нього. Машина колись була в Каліфорнії, потім тут була в Канаді вже десять років. Ну, екземпляр непоганий, але все не працює. Там електрика не працює, блін, люк не працює, фари не працюють, поворотники не працюють. Коротше, ну, але заводиться, їде. Отак, що він постоїть трохи тут. Не знаю, він там або спродасть його, або ні. Тут я мав жити, я вже казав. От, Porsche. По-моєму, чи сімдесят другий рік, чи який. Якось отак. Він на ходу. Заводиться без проблем, спокійно. Їде, колір в нього якийсь такий цікавий, типу перламутр, щось отаке. Не пам'ятаю тільки, чи він закритий, чи він відкритий, щоб я вам це все показав.
Закритий. Ну, коротше, отака. Отака от штука. Цей <laughs> колись в фільмах показували, він без мотора. Бачу, коробка там є. Тоже казав, та все вже забирають, вже в нього все вже забирають, вже забирають і не забирають. От бачите, отако тут, тут отако люди орендують, отако люди живуть. От отак. Не хочу маячити, бо вони тут не люблять, як знімають. От маєте. Такого одного він продав. Оце був донор, я так розумію, це Volkswagen. Тут маєте, от що то є, G T, теж стоїть отако в кропиві, просто собі гниє. Теж можна брати, можна реставрувати. Просто треба час, бажання і, ну, і звичайно, гроші, бо то треба людині платити кожен день. От така ситуація. Так що підхід тут просто жахливий. На мене краще зробити поступово одну машину, потім другу машину, потім третю і так далі. І потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ну і продавати треба. А це все треба розуміти ресурс, це потрібні люди. Одна людина, яка буде за рекламою слідкувати. А він хоче одною дупою на всіх стільцях сидіти і нікому ні за що не платити. Отакий в нього підхід. Цей пацан, який тут орендує хату, живе, він просто сказав: я все, я не хочу більше з тобою справи ніякої мати, хату я орендую, тобі плачу, бувайте здорові. Попередній механік, старий дядько з Югославії, теж попрацював два місяці, каже, я з ним більше нічого справи. Я тут, коротше, ветеран. Всі, хто до мене працювали, тут не знаю, скільки часу витримували, але я вже в серпні буде рік, як я тут працюю. Я теж не знаю, чи я довго тут протягну, бо мене просто деколи вивертає від, від такого підходу, від, від замовлення запчастин. Ну, коротше, таке все через дупу. Ну, от і, і от така от господарка, бачите, отакі, отака Канада. То не всюди так, ви собі не думайте, то просто такий район і, і такий срач. То в мого шефа так, скажімо так, в мого шефа так. І отака от, отака справа. Так що, ще раз дякую всім за підписку. Дякую за лайки, дякую за гарні коментарі позитивні. Надихає, підтримує. І таке. Добре, всім па-па, їду, буду пробувати якусь рибу зловити. Як зловлю, то будете знати. <laughs> Давайте, всім па-па.